Военный билет Российская Федерация. Тобто, так, Робертович. Фельдшер. Інженер. вісімдесят першого року народження, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого. Закінчив медколедж у дві тисячі першому році. Место рождения Казань. Пошкодження тулуба мається. Просто кісткові рештки без одягу, там, тобто ми викладаємо, які кістки маються, які маються ушкодження, які кістки відсутні. Тобто, щоб на анатомічному банері було видно, що в наявності при описі, щоб було зрозуміло, коли будуть составляти акт.
Що найскладніше оглядати так тіла чи саме на банері?
Та, ну, в принципі, для нас і те, і те нормально. Ми вже давно, давно цим займаємось, тому, в принципі, не маємо з цим проблем. Як так, так і так, в принципі. Тобто на банері тобі видно, скільки кісток, тобі не треба там, наприклад, перераховувати там кістки, да, там, які відсутні, які наявні кістки. Тут простіше на банері, якщо це рештки. Завдяки яким можна зробити забор Д Н К і встановити особистість людини. Тобто тут достатньо решток.
А скільки загалом займає от в середньому час упізнання, знайдення рід, Д Н К?
Ну, опять же, в залежності від стану решток. Бувають обгорілі, коли рештки, то якщо нічого брати там фактично забор Д Н К, то це може займати дуже багато часу, тому що вони працюють на максимум. Теж питаються з чогось повитягати, хоч щось, тому що, ну, ми розуміємо, що родичі хочуть поховати свою близьку людину, яка загинула, але не все так просто. Тому що рештки бувають дуже пошкоджені, тобто мало біологічного матеріалу, або е, змішані рештки, там декілька осіб. І їх треба розібрати, тобто треба е, антропологу, який буде там працювати, зрозуміти, що це рештки з якої людини. Тобто буває так, що був вибух, а скільки там чоловік невідомо, а потім під час огляду виявляється, що там дві або три особи в одному мішку. Тобто такі теж бувають моменти. Тому ця процедура може займати і півроку, і рік, і більше. Ну, це, це дуже важка процедура. І по декілька разів роблять забори Д Н К, тому що не завжди вистрілюють, як говорять. Не завжди вистрілюють, тому що недостатньо буває біологічного матеріалу. То у нас немає доступу до більшості ділянок, в якій знаходяться загиблі. І наші військові, і цивільні мешканці, і, і військові Збройних сил Російської Федерації. Можна, можна просто совершити таку глупу ошибку. Тобто треба бути з цим обережним. Що немає за що зачепитись, там при, припущення може привести до Негативних факторів. Променева кістка. Частина хребців. Грудна спайка. Нижня щелепа. Щелепа. Фрагменти ребер. Частина стегнової кістки.